Пам'ятаєте, три місяці тому будували сонячну станцію під окупність.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
То що я вам можу сказати? Мало того, що вона згенерувала за три з чимось місяці майже два мегавати, е, вона вже себе повністю окупила, як то кажучи.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Бо вже четвертий чи, чи п'ятий, я вже заплутався в днях. Е, місто повністю без світла, а сьогодні вже і без газу, блін. Е, сусіди луплять, падли е, по критичній інфраструктурі, по залізниці сьогодні лупили. Е, ще раз повторюю, світла немає ніде. В місті, в районі постійні шахеди літають. Е, ну а в нас, слава Богу, завдяки сонячній станції е, все працює, є живлення, е, маємо можливість надати людям зарядити телефони, е, мобільний інтернет, Wi-Fi. Тобто дана сонячна станція, яка будувалась під окупність, вже на даний час окупилася, я вам скажу чесно.